Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. 24 серпня. Дві дати в одній. День Незалежності і одночасно півроку з початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Життя в цифрах. Низка питань виникла у внутрішньо переміщених осіб щодо зарахування дітей до закладів освіти. Відповіді на них на сторінках щотижневика. Громадська рада підтримала ескіз майбутнього меморіалу на честь горішньоплавнян, які віддали своє життя, захищаючи рідну землю від російських загарбників. На дошках оголошень біля під'їздів будинків з'явились звернення від комунальних підприємств. У такий спосіб до боржників намагаються достукатись ті, хто продовжує чесно виконувати свою роботу і забезпечувати звичний нам рівень надання послуг. У міському краєзнавчому музеї відкрився вернісаж робіт опішнянської художниці-керамістки Розалії Чабаненко «Український ярмарок». Голосування у рамках конкурсу «Незалежні поезії Феррекспо» до Дня Незалежності України продовжено до 28 серпня. Також у номері рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Телеекспрес. Джерело інформації твого міста.